Ми студентки групи М Д двадцять один Кривопишина Олена та Ткаченко Анастасія. Наша тема – свято великомучениці Катерини. Катерини відзначається сьомого грудня. сьомому грудню відповідає двадцять четверте листопада Григоріанського календаря. День великомучениці Катерини – свято дівочої долі. У цей день перед образами цієї святої дівчата ставлять свічки, а потім під вечір ворожать на свою долю.
Перед сходом сонця дівчина йде в садок і зрізує гілочку вишні. В хаті дівчина ту гілочку ставить у пляшку з водою і чекає свята Меланки. Якщо до Меланки вишня зацвіте – добрий знак, засохне гілочка без цвіту – кепська ознака. Дівчата так це тлумачать. Є цвіт на гілочці – буде весілля. Нема – восени доведеться покрову благати. Свята мати, покрівонько, покрий мою голівоньку.
Увечері дівчата сходяться до однієї хати і варять спільну вечерю – борщ і кашу. Приходять хлопці, починаються розваги, сміх, співи, але без танців, бо то піст.
Опівночі перед першими півнями дівчата беруть горня з вечерею, обгортають його новим рушником і йдуть закликати долю до воріт. Кожна з дівчат вилазить по черзі на ворота, тримаючи в руках горня з кашею та борщем, і тричі гукає: «Доле, доле, йди до мене вечеряти».
Якщо в цей час заспіває півень, доля обізвалася. Якщо ж ні, доля оглухла, не чує мого голосу. Журиться дівчина і проклинає долю. Якщо десь у цю мить загавкав пес чи озвалася якась інша худобина, це означало, що доля почула дівоче благання, і з цієї сторони слід чекати нареченого. Причому, якщо закурікав півень, парубок прибуде статний і багатий. Якщо озвався собака, чоловік буде вірний і не дуже страшний, трохи сварливий. Якщо заіржав кінь, чоловік трапиться роботящий, спокійний, але з характером.
Народні прикмети. Катерина по воді, то Різдво по льоді. Як на Катерини холодно, то буде голодно.